Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я хочу запустити такий тег колекція помад та блисків. Знаєте, зараз у нас на українському ютубі дуже багато дівчат зараз знімають тег по парфумерії. Мені це дуже зацікавило, я також би б хотіла прийняти участь, але я, <laughs> на жаль, не колекціоную парфуми, в мене дуже маленька колекція, навіть не вистачить, щоб до кожного пункту підібрати парфум, у мене навіть немає скільки. Але саме хочеться якісь теги зняти, і я так подумала, так як я обожнюю все для губ, помади, блиски, це разне все, то вирішила саме такий тег відзняти. І, звичайно, я хочу потім цей тег, цю естафету передати далі. І далі відразу на початку відео скажу, що я б хотіла побачити саме колекцію по цьому тегу від Іринки. Канал Ira Psiol Beauty. Я знаю, що в неї просто огроменна колекція косметики, і думаю, навіть не думаю, а знаю, що для губ також у неї дуже-дуже багато всього, тому мені було б цікаво побачити саме і від неї таке відео. Так, і тепер давайте перейдемо. В цьому тезі 16 позицій, і зараз буду вам по порядку все показувати. Вибрала я до кожної позиції по одній помаді, хоча в мене помад вистачило б, щоб і не по одній, але все-таки вирішила саме так. Так, тому перша позиція – це найстаріша помада в колекції. Помада або блиск. Так, і у мене найстаріша це ось така помада від Faberlic. Вона у мене, не знаю, ну вже прям дуже-дуже давно. Ось де її не зовсім і залишилось <laughs> багато, але так, будемо, звичайно, робити свотчі. Ось така червона, ось така помадка.
Так, <clears throat> далі, друга позиція — це сама нова помада або блиск в колекції. В мене це ось такий блиск крем для губ від Ламель. Я ось недавно собі купувала на мейкапі, начебто. Ну, його майже не видно, він такий майже прозорий. Такий трішки блиск є. Так. Далі. Далі в нас саме бюджетна позиція в колекції для губ. Це, ну, якщо чесно, я так полазила по цих всіх, де вони там, на яких сайтах, і багато позицій приблизно на одному рівні, але саме, напевно, ось оцей блиск для губ, напевно, найбюджетніший саме був. Зараз немає в Avon цього засобу, але він був доволі бюджетний. Це із серії Color Trend. Також є такий невеличкий відтіночок, але взагалі класний засіб, мені подобається. Далі найдорожчий засіб в колекції для губ — це ось така в мене помада від Maybelline New York. Це Color Sensational. Вибачаюсь, 932 відтінок. Ось. Ось такий гарний. Далі. Далі у нас п'ята позиція — це моя найулюбленіша помада. Це якась, ну, помада, без якої б ви, напевно, не уявляли своєї колекції. Якщо б вам там сказали вибрати один засіб для губ, з якого б, ну, який би вам на все життя, яким би ви користувалися, то це повинен бути саме цей. І у мене це ось така рідка помада від Avon. Це відтіночок Candy Pink. Я обожнюю цей відтінок. Дуже-дуже шкода, що його немає зараз, цього відтіночку. Він був якийсь, напевно, якась лімітка. Але прям, ну не знаю, я обожнюю його. У мене на моїх губах він мега класно виглядає. Так, далі. Далі це найулюбленіший блиск для губ. Тут я вже зробила розділення на улюблена помада і улюблений блиск. Так, і це у мене від бренду Obase, наш український бренд. Ось такий гарненький. Так, давайте ось тут зроблю. Ну, він прям дуже гарно, має дуже гарний блиск. На сонці особливо дуже гарно виглядає, і аромат такий класний. Потім сьома позиція — це сама яскрава помада в колекції. І так, у мене це ось така ейвонська від Color Trend. Це так, реально сама яскрава. Ось така. Давайте ось тут. Ось дивіться, яка краса. Так, не дуже часто її <clears throat> можна використовувати в звичайному житті, але все одно, ну, дуже гарний відтінок. <clears throat> Так, далі. Помада, можна сказати, найнеулюбленіша. Якщо б можна було, то, ну, яку б ви не купили собі. Це також моя недавня покупка. Це ось така від Elen Pro. Це матова така рідка помада. Відтінок гарний, але вона так негарно лягає на губи. Вона, ось дивіться, гарний, реально гарний відтінок. Але вона так сушить губи, вона починає, знаєте, так, потім як підсихає, зморщуватись, ну, як самі звичайні матові рідкі помади.
Тому, якщо чесно, аби можна було повернути час назад, то я б її не купувала. Я просто побачила в упаковці такий гарний відтінок, все взяла, але ось так. Так, далі самий незвичайний колір. Тут в мене в помадах у мене такого нічого нема, а в мене є ось такий блиск для губ від Color Intense Мавка, чарівне зілля, і в нас тут такий глибока ніч відтінок. Так, він на губах, не скажу, що він так явно якось виглядає не так, не, як сказати, забула слово, неприродньо. Але все одно є такий темненький відтінок на губах, так як він чорний. Тому, ну, оце, напевно, прям самий такий незвичний відтінок в моїй колекції. Чогось більш незвичнішого немає. Так, потім у нас 10-й вже пункт. Це відтінок ідеальний на літо. Це саме, ну, для мене, на мою думку, який для мене найідеальніший. Це, так, зараз, ось такий блиск для губ також від Color Intense. Він, от бачите, в упаковці навіть, оскільки блискіток, ну, він мега гарно виглядає, особливо от влітку, коли сонечко, і ви його, ну, на свотчі, напевно, тут не буде видно, як він блистить. Але от на сонці, як ви ходите, як це гарно на губах переливається, і, ну, просто клас. Тому для літа це просто ідеально. Плюс влітку я взагалі вважаю, що блиски для губ — це найкращий продукт. Так, 11-та позиція — це ідеальна помада чи блиск на осінь. І у мене <clears throat> це ось така від Faberlic помада. Це самий ідеальний відтінок, ось такий. Це просто осінній. Для мене це ідеальний осінній колір. Так. Далі. 12-та – це ідеальна помада чи блиск на зиму.
Так, і у мене це ось така помада Ейвонська. Це в нас була така серія Легенда. Зараз, на жаль, вивели вже з каталогів. Вона у мене новенька, ну, можна сказати, не так давно з'явилася, але відтінок дуже гарний, подивіться. Ой, яка краса. Це в нас Five Star відтінок. Так, потім у нас ідеальна помада чи блиск на весну. І знаєте, тут я вибрала щось таке. Це повинно бути щось таке ніжне. От весна для мене це щось ніжне. І ось вже відкрила. Це від Avenir Cosmetics помада. Відтіночок 319. Ось такий. Ось такий рожевий, але це не прям такий якийсь кукольний рожевий, а це такий якийсь нюдово-рожевий. Ну, це для мене прям весна-весна. Так. Далі у нас 14-й пункт — це ідеальна червона помада. І це у мене Avon Ultra Red 2000. Ось така. То це ідеальна червона. Так, ось оцей Фаберліковська також можна віднести до ідеально червоного, але вже ж потрібно вибирати щось інше було, то ось така. Це також ідеальна червона. Так, 15-й пункт — це ідеальний нюдовий відтінок. І для мене це також Faberlic. Це ось такий. Для мене це просто ідеальний нюдовий. Так. Ось, дивіться. Так.
Ага, потрібно вже на цю сторону. І останній пункт, 16-й, це помада для якихось особливих випадків, коли ви повинні бути просто мега такі, я не знаю, як таке слово підібрати, мега круто повинні виглядати. То для мене це ось така, це також фаберліковська, це помада Олівець. І тут ось такий відтінок. Ну, просто шикарний відтінок. Це саме з цією помадою я відчуваю себе, знаєте, на всі, не знаю, навіть не на 100, а на 200%. Так. Отже, ось такі. Давайте подивимося ще свотчі. Ну, такі прямо різноманітні. І ось, ну, саме помади, які взяли участь у цьому тезі. Отже, з нетерпінням буду чекати, коли Іринка естафету цю перейме від мене. І, звичайно, приєднуйтесь всі, в кого є бажання, в кого немаленька колекція помад. Взагалі всі, хто бажає прийняти участь в цьому тезі, підхвачуйте, буде дуже-дуже цікаво мені подивитися і, звичайно, буду коментувати всі, хто підхватить цей тег. Так, і взагалі пишіть, що з цих помад у вас є в колекції, як вам вони. Побачимось дуже скоро. Дякую, що ви зі мною, що дивитесь, що ви активні. І дуже-дуже скоро побачимось. До наступних зустрічей. Всім па-па!